Всім привіт! Як бачите, зараз знаходжусь на вокзалі, зараз на годиннику майже вісім годин. А це значить, що сьогодні кудись їду, у вас є пару секунд подумати. Перший варіант — це тренування, другий — це на змагання варіант, і третій — це на тренувальний збір. Так що ви подумали, я йду на тренувальний збір до міста Гребінки на десять днів, тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Ми вже приїхали до Гребінки, зараз ми йдемо вже до нашого комплексу, заселяємося та, в принципі, йдемо на перше тренування, на крос, потім наш план пообідаємо і йдемо знову на тренування вже в манеж. Ми вже передягнули, заселились, так що зараз пробіжимо сім кілометрів зранку і потім пообідаємо і зробимо ввечері вже якусь невеличку розкатку у манежі. Пробіг майже п'ять кілометрів, тому хочу трішки на останніх прибавити, так що прибавляю і буду вже фінішувати. Вже пробіг сім кілометрів по чотири тридцять сім, так що зараз піду розтягнуся, попотягуюсь і, в принципі, пороблю бруся і та віджимання. Вже завершив робити розтяжку, зараз зроблю пару підходів на брусях, пару підходів підтягувань, пару підходів віджимань, тому приступаємо. Завершив робити вже підходи на підтягуваннях, зробив небагато, в принципі, три підходи я зробив по п'ять разів, тобто ось так в мене вийшло, тому зараз приступаємо до брусів. Вже завершив робити бруся, зробив небагато, в принципі, два підходи по десять, так що зараз роблю останню вправу, це віджимання, також два рази по десять, і, в принципі, йду відпочивати, обідати потім і вже йти на друге тренування, тобто в манеж вже. І так вже настав вечір, тобто вже чотири години дня, зараз я пройшов своє тренування, сьогодні я пробіжу три кілометри розминки, потім зроблю спици, розтяжку та, в принципі, приступлю до невеличкої розкатки.
Я завершив робити розминку, пробіг три кілометри. Зараз зроблю розтяжку та спиці. І також хочу сказати, що сьогодні буде розкатка в шиповках. Це чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча. Вже передягнувся, зараз буду вже починати. Зробив перше прискорення за чотириста метрів, пробіг я за хвилину п'ятнадцять, в принципі, не швидко, тому зараз переходимо, трушу двісті метрів, переходимо до шістсот метрів. Зробив шістсот метрів, вийшло в мене хвилин п'ятдесят вісім, тобто нормально, в такому розкаточному темпі, так що переходимо до вісімсот. Зробив їх вісімсот метрів, вийшло в мене два сорок, в принципі, по три двадцять непогано, так що залишається останній відрізок, це тисяча метрів, і потім ми робимо заминку два кілометри, і, в принципі, хочу сказати, що я вам неправильно на початку сказав, скільки зараз годин, зараз тільки два тридцять, тому трішки вам неправильно. Почав робити заминку, пробіжу два кілометри, остання тисяча в мене вийшла три двадцять п'ять, в принципі, непогано, тому хочу сказати, що, в принципі, на цьому день мій закінчиться, тобто далі я буду вже відпочивати, вечеряти та, в принципі, готуватися до наступного другого дня. Там вже буде п'ять кілометрів вже зранку, але ввечері вже буде робота, там, можливо, там чотириста, вісімсот, тисяча, можливо, по двісті буде, тому, в принципі, ось так. Отже, в принципі, закінчиться мій тренувальний день, тобто далі вже цікаво, нічого не буде, починає вже темніти, тобто далі я по вечері відпочину та, в принципі, буду готувати до завтрашнього дня, адже завтра буде тренування складніше, в принципі, далі буде також складніше, наприклад, можливо, буде зранку робота, ввечері крос, або, можливо, буде одне тренування, тобто робота, або якийсь довгий крос, або, наприклад, там зранку крос, а ввечері робота. В принципі, буде все змінюватися. Так що, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім зустрічі, слава Україні, до перемоги!